Позивач Желізнова Ірина Львівна подає позов на свою сусідку, що курінням отруює їй життя і вимагає тисячу шістсот п'ятдесят гривень на лікування. Відповідач Свєтіна Світлана Романівна своєї вини не визнає і платити гроші не збирається.
Дело в том, что мы проживаем в доме с центральным кондиционированием, и дым от сигарет все время попадает ко мне в квартиру. Я долго это терпела, но теперь я уже терпеть не намерена, потому что э, этим дымом пропитывается мебель, обои, ковры. В квартире стоит едкий неприятный запах. Кроме того, у меня аллергия на табачный дым. Я несколько раз лежала в больнице с отеком Квинке. Вот у меня выписки.
У вас є документи з приводу цього?
Да, вот у меня документы.
Пристав, будь ласка, покажіть. Продовжуйте, будь ласка.
Значит, я пыталась разговаривать со своей соседкой. Пыталась к ней, ну, по-хорошему подойти с ней, чтобы найти какой-то компромисс по этому вопросу. Она ни на какие уговоры не идет.
Ну, ви зрозумієте теж, ви мешкаєте в різних квартирах?
Да, конечно.
Вона має право в своїй жилплощі палити. Це не заборонено законом.
Конечно. Но дело в том, что если этот дым поступает ко мне в квартиру, понимаете, это же неприятно. Она же соседка, она тоже должна как-то пойти мне навстречу.
Ви зрозумієте, а яким чином це взагалі може бути?
Ну вот получается так, что попадает дым.
Ви зверталися до балансоутримувача вашого будинку? Це ЖЕК, підприємство якесь або О С Б Б? Ну, зверталися, так.
Да, в ЖЭК, в ЖЭК обращались. Обращались в ЖЭК.
І що в ЖЕКу?
Ну, ЖЭК вызвал эксперта по этому вопросу.
Так, і що експерт? У вас є заключення експерту?
И нет, у меня заключения нет эксперта.
А що є? Що є?
Ну, э,
Результат якийсь був?
результат был, что эксперт сказал, что там планировка какая-то неверная сделана, что кондиционер сделан неправильно.
Ну, гаразд, давайте послухаємо відповідача. Будь ласка, поясніть, будь ласка, в чому справа. Невже це питання неможливо вирішити? Ви ж зрозумієте, ну те, що ви палите і цим шкодите своєму здоров'ю, це ваша справа, ніхто не може вас там позбавити цього права. Але ж тим чи іншим чином треба якось з сусідами мирно жити і враховувати їхні інтереси.
Ваша честь, вы понимаете, соседка на меня клевещет. Поскольку в доме с центральным кондиционированием не могут быть проблемы с попаданием дыма из соседних квартир. Я не собираюсь оплачивать лечение повернутой на болезнях особе. Это не я ей отравляю жизнь, это она отравляет мне жизнь. Она постоянно оскорбляет меня, требует меня бросить курить. Я этого делать не намерена.
Люди йдуть якось на зустріч одне одному, ви що, без суду не можете вирішити це питання?
Ваша честь, я курю, действительно курю, но я писательница, понимаете, мне дым помогает в работе. Я без сигареты, у меня писательский мозг без сигарет не работает.
Я, э, как бы, я свободный человек, я хочу курю, хочу не курю, бросать в угоду этой особе курить я не собираюсь. Я э, устала, понимаете, от постоянных оскорблений в свой адрес. Я выхожу во двор, она кричит на весь двор, что я ей отравляю жизнь, что я ей мешаю жить, что я хочу ее смерти, понимаете?
Відповідачка,
Я звонила в ЖЭК, попросила их специально уладить этот вопрос, прислать эксперта. То есть, как бы, они сказали, что с этой проблемой разберутся. Я бы очень-очень вас бы попросила.
оце б я хотів бачити цього таємничого експерта. Що ж він вирішив?
Вот, пожалуйста, если это возможно, пускай он как бы в присутствии вас, в присутствии свидетелей.
А він є тут?
Да, он здесь вот находится.
<laughs> Ну, давайте, запросіть, будь ласка, експерта.
Пригласите, пожалуйста.
Експерт, заходьте, будь ласка.
Будь ласка, назвіть себе.
Мене звуть Медведєва Тетяна Іванівна. Мене запросили з ЖЕКа. В результаті обстеження було встановлено, що при проведенні будівництва цього будинку було невірно влаштовано вентиляцію і дійсно повітря, ну і дим таким чином може потрапляти з однієї квартири в другу.
Ви бачите якісь технічні можливості вирішення цього питання?
Проблема. Є така можливість, є.
Які це можливості?
Можливо, там відокремити ходи вентиляційні в цих двох квартирах і зробити індивідуальні кондиціонери поставити.
Так. Скажіть, будь ласка, позивачка, а ви зверталися до власника будинку, до балансоутримувача, до ЖЕКу з вимогами зробити от те, що пропонує експерт?
Нет, я э, не, не, не обращалась.
То ви підтримуєте свої позовні вимоги до відповідачки?
Конечно, я все время болею, я считаю, что она виновата в этом. Кроме того, я трачу деньги на это лечение. Сейчас надо тратить деньги.
Давайте, будь ласка, давайте, ви вимагаєте відшкодування.
Вот. И я, я хочу, чтобы мне она выплатила тысячу шестьсот пятьдесят гривен за мое лечение.
Ви ж бачите, що ну, нема вини безпосередньо відповідачки, що тут є якась будівельна помилка.
Понимаете, суд же это конечная инстанция. Значит, я перепробовала все способы.
У меня другие данные.
Гаразд, суду зрозуміло, суд іде для прийняття рішення.
Програма «Судові справи» з Ігорем Годецьким дає унікальний шанс побачити, як вирішується доля грошових позовів і претензій наших співгромадян. Наш суд розглядає дрібні карні, цивільні та адміністративні справи до п'яти тисяч гривень. Суддя Ігор Годецький виносить рішення лише у реальних справах. Вердикт судді є обов'язковим для усіх, незалежно від їхніх статків або статусу. Будь-якої миті подібна ситуація може трапитися з кожним із вас. Найдивовижніші випадки та найбільш несподівані судові рішення – все це у програмі «Судові справи» з Ігорем Годецьким.
А зараз ми дізнаємося рішення судді.
Рішення суду. Відповідно до статті тринадцять Цивільного кодексу, при здійсненні своїх прав особа зобов'язана утримуватись, відповідачки, від дій, які б могли б порушити права інших осіб. Статтею двісті дев'яносто три Цивільного кодексу фізична особа має право на належні, безпечні, здорові умови проживання. Тобто відповідачка повинна своїми діями не порушувати права позивача. Проте в діях позивачки суд не вбачає дії, які б порушили безпосередньо права позивача. По-перше, підставою для виникнення відповідальності є наявність вини, тобто умислу або необережності, яких в діях відповідача суд не вбачає. В нашому випадку не могло бути навіть необережності, тому що відповідачка не могла знати про конструктивні недоліки приміщення, які існують згідно думки експерта. Вона не могла знати про хворобливий стан своєї сусідки та особливості дії системи центральної вентиляції. По-друге, винною особою суд вважає не відповідачку, а тих третіх осіб, які допустили порушення як при проектуванні будинку, при його будівництві, особливо при прийомі його в експлуатацію. В зв'язку з цим, виходячи з наведеного, суд приймає рішення відмовити в задоволенні позовних вимог позивачки в повному обсязі. Разом з тим, позивачка, суд радить вам звернутися з відповідною вимогою, так як ви до цього не зверталися, як ви самі ствердили, до балансоутримувача і, спираючись на висновки фахівців, спираючись на ті документи, які надавали ви суду, тобто документи про ваше лікування, стягнути відповідні суми з винних осіб, тобто з тих, хто проєктував, неправильно будував, приймав це приміщення. А якщо це не буде усунуто, недоліки ці, то і з ЖЕКа, з балансоутримувача, який повинен, відповідно до закону, усунути ці порушення. Вини відповідачки суд не вбачає. Рішення прийнято.
Мне порекомендовали сделать индивидуальные, индивидуальный кондиционер. Конечно, я это сделать не могу, потому что это большие затраты. Значит, у меня выход из положения – продать эту квартиру и купить себе в другом доме.
Я считаю, что человек имеет право курить когда угодно и где угодно, особенно в своем доме.